Це Донецьк.
Всім привіт з
Скільки
Ну, вони
привозу.
штучок?
поїдуть аж в Рівне.
Дивіться, які груші беруть.
Давай.
А, ну, если, да, если.
О, які грушки шикарні. А яка ціна на грушки?
По вісімдесят, вісімдесят п'ять, Світулік.
вісімдесят п'ять?
Так.
А що за сорт?
Це Рікс. Це бере Рікс.
А, Рікс.
Рікс, Рікс, да.
Перчик почем сьогодні?
Перчик у мене по тридцять п'ять.
Ну, з вас щось
Ще
тридцять п'ять. Помідорки.
сімдесят п'ять, мікадочка.
Ну, капуста, капуста ця почем?
Капуста вісімдесят п'ять. Ну, вона дуже класна.
вісімдесят п'ять. І дивіться, ще є кукурузка.
Чи вони так помнуться сильно, якщо одна на одній, чи ні?
Не, не буде.
Сахарна кукурузка така, почем?
Нічого, все буде. Сахарна двадцять така, а така вже ззаді мене така Світик, по п'ятнадцять.
Ага.
Диви.
Ні, оця краще по двадцять, да?
Естественно. <laughs> Помідори теж такі маяки.
Так, а
Це, виходить, дуже вкусний помідор.
почем?
вісімдесят.
вісімдесят. І огірки почем сьогодні?
І огірки в мене все, що осталось, вчорашні, тридцять п'ять.
Ну, по тридцять п'ять огірочки.
Да. Яблучки у мене по тридцять п'ять теж.
тридцять п'ять яблучка. Ну, такі ціни.
Приходьте.
Приходьте, вибирайте.
Дякую, дякую. Приходьте до мене.
А, біля Тараса, біля Тараса тут стоять.
О, да, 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 я тут.
Да, да, от здесь я
І
Тут у вас
там.
вино беріть, мабуть, смачне і
все, все є.
Мені писали знайти цього мужчину, бо ви в нього купували рибку.
пору.
Вот, він є. Його звати Сергій, дядя Сережа. Покажу вам, яка в нього рибуля є. Щас запитаю, чи він відправляє по Україні, бо ви хочете замовити саме в нього. Ось такі ціни. Думаю, вам видно все. Таранічка разна, бички п'ять штук, дивіться, триста гривень, триста п'ятдесят. Е, копчена є, он, дивіться, судак, жеріх і толстолобік. Це ікорка, мабуть, ікра толстолоба сто п'ятдесят гривень, сто грамчиків. Така рибулька. Ви відправляєте по Україні?
Так.
Так? Скажіть номерочок, будь ласка.
ноль шестьдесят семь девяносто девять шестьдесят восемь триста девяносто восемь.
Сергій.
Так.
Писати на Viber чи можна дзвонити?
На Вайбер.
На Viber.
Не, писать не надо, надо звонить. Писать. Там э, стільки смс приходить, що я ж не всі читаю.
Все, краще вам телефонувати.
Дзвонити.
Все, дякуємо вам.
Дякую.
Я хочу здесь поставить, чтобы я, я не был виноват.
Дивіться, хтось забув цукерки, тому верніться і заберіть, тому що тут у, у Феді вони лежать. Так, Федя, дивлюся, в тебе в пакетиках все, от це що це?
Это ананас натуральный без сахара.
Ананас? Полкіло?
Нет, здесь килограмм.
А, це кілограмчик? А, точно. Яка ціна?
Килограмм будет четыреста пятьдесят.
А це що?
Это ананас полкило здесь, который без сахара натуральный.
Угу.
двести пятьдесят будет полкило.
І манго?
Это манго полкило здесь тоже без сахара э, натуральный. двести будет.
А цукати?
Килограмм здесь двести пятьдесят гривен.
Ага. двісті п'ятдесят гривень цукати. Блін, а класні такі, шикарні.
Свежий.
Е, який номерочок для замовлення?
ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Ребята, приходьте, пробуйте, вибирайте. І в нього є фісташки по п'ятсот гривень, пофасовані, свіжайші фісташки.
Это триста.
Все время приходжу, в нього підходять, щось вибирають постійно люди.
Это двести восемьдесят.
Приходьте. Там, де сільпошка біля привозу, вон, і тут стоїть.
Финики будет сто гривен. А?
Покажу вам трошки привозу з іншої сторони. Так, сливка в нас по тридцять гривень, виноградик сорок, О, це батат сто вісімдесят. Класно, що тут ціни є. Підходиш і все бачиш. Мандаринка сто п'ятдесят. Е, кишмиш сто тридцять. Дивіться, персики по сто п'ятдесят гривень. Крупні персики. І нектаринчик крупний. Інжир п'ятсот гривень кілограм. Це дорого чи ні? А це щось таке, дивіться, продається. Що це таке? На привозі можна знайти все. Бананчик, дивіться, шикарні банани такі, вісімдесят п'ять гривень. Клубничка, полуничка двісті п'ятдесят. Лохина вже в ціні піднялася. Треба було вовремя кушать. Динька шістдесят, перчик п'ятдесят. В общем, на привозі є все. сто гривень чесничок. тридцять гривень ті, що в баночку закатувати, хто ще не закрив.
Смотрите, какая.
Синенькі по тридцять і кабачки по тридцять.
Мне сестричка приходит, говорит,
Цибулька тридцять. Так, питали за цвітну і за брокколі сто гривень і сто тридцять п'ять брокколі.
прислал ей, я говорю, еще
Так, що тут іще не показала?
то там, то там, то там.
Цибуля по тридцять гривень. І картопелька по тридцять, да? А, все по тридцять. Борщовий набор тридцять гривень. Все по тридцять. А капустка по тридцять п'ять. Такі ціни на сьогодні.
Приходьте ще, покупайте сьогодні, бо завтра подорожає.
Да, завтра по тридцять п'ять буде.
Завтра буде сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять.
<laughs> Ні, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Тому приходьте всі сьогодні.
Будете давати і рубль, і здачі не буде.
Ребятулі, я її знайшла. Соль, Артем Сіль, бо почали писати мені в Дірект, знайти цю сіль на привозі.
Так, давайте, давайте прорекламуємо.
Ану, Валечка, ану розкажіть.
Це була остання партія перед війною, за три дні до війни.
двадцять перше лютого.
Так, Е, її приготовили, заказчик був, е, була Білорусь. Е, Читаємо, імпортер в Республіку Білорусь. Але так як в нас почалися бойові дії, цю сіль не випустили, вона була в нас арестована два роки, зараз її вже зняли з ареста.
Ага.
І ми її продаємо вже третій місяць, вже закінчуємо.
І?
Так що, якщо комусь ще потрібно, да, то можемо, звісно.
Бо, бо шукають люди, да. Ви мож, а ви можете відправляти, якщо номерочок можете дати? О, кажіть.
Телефон нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімдесят чотири один. Мене звати Валя, да.
Валя, да?
У нас ще така ж сама сіль є е, в мішках по двадцять п'ять кілограм, Артем сіль, вона по сорок гривень за кілограм.
Тисячу мішок виходить.
Тисячу мішок, так.
Тоже Артем Сіль, да?
Тоже Артем сіль. Це була остання партія. Случайно задержалась у нас в Україні.
Шик... Шикарно. Так що, хто шукав, хто питав,
Більше її не буде. Бо там немає ні землі, е, тим більше там немає ніяких вже сольових шахт.
Дуже багато є переселенців, хлопців, які там працювали, приходять і говорять, що там вже все.
Так, ще покажу, дивіться, що тут у Валі є. Цукіні, бікіні всякі, да? Горішки, фісташки, фініки.
Так.
Ой, та тут все. А, і рис, да?
І крупи.
І гречка, крупи, все можна тут приходити вибирати. Горішки різні. І мука кукурузна, та тут все хоч. Так, де ви стоїте, як вас показати?
Все, що хочеш. Ну,
Де оцей заходите, да?
де ця криша з, е, з овочами.
Криша, де навіс у нас.
І зразу починається рядочок, так.
Рядочок такий. І тут стоїть Валюша.
Так.
Гарного дня вам.
Дякую вам також.
Щоб ви знали, яка атмосфера в нас в молочному корпусі. Тут такий двіж Париж сьогодні. В Сулугуні. Тут стояв мужчина. Ну, це він тут і продає. Він взяв жінку, бо в них так багато <laughs> людей, що вони не встигають, продають вдвоєм.
Дальше. Котик, сколько сулугуни? Попробуйте вот. Сулугуни кусочек и лавашек.
В яку ціну сулугуні сьогодні?
двести сорок.
двісті сорок.
Э, чистенький.
двісті сорок лавашики такі різні. І кукурузний є, ось і тандирний лаваш.
Так, и лавашек вам какой?
А копчений, копчений по чому?
триста двадцать.
триста двадцять.
Смотрите, троечка, пятерочка и три больших таких.
Тому приходьте.
А пятерочка. Пятерочка.
Дивіться, скільки продукції навезли домашнього всього. І сливки, вершки, і творожок, і яйця. А по чому яйця домашні?
шестьдесят.
шістдесят гривень яйце домашнє, творожок, сироватка, олія є, дивіться, навіть тикву продають.
Ви мені дасте тринадцять.
Тикву продають.
Дякую. Так в холодильнике достаешь на второй день, его есть.
Молоко. А по чому молоко сьогодні?
Ні, побачите, це дуже хороше.
Яку ціну? п'ятдесят гривень полтора літра. Коротше, дивіться, всього-всього багато на привозі. Пробуйте, вибирайте. Ось, дивіться, шістдесят гривень яйце. А блінчики по чому?
Блінчики двісті гривень кілограм. Ви знаєте, мені приємно не то, що продавати товар, мені приємно вас всіх бачити.
двісті гривень такі блінчики. двісті на кілограмчик.
Це сама головна, мабуть, процедура дня.
Бринза, все є, коротше. Фета, творожок.
Рада всіх бачити.
Приходьте.
Сейчас, секундочку, я трубочку положу.
Ми на привозі у Сашка. Дивіться, Саня чисте рибку любу розділує, все вам зробить на стейки, як, як все, як ви забажаєте.
Вот этого вот.
Вот этого. Такі по сто гривень карпики.
Вон, свежак. Что мы чистить, резать? Какой двести тридцать?
Только от Чисте, ріже, як скажете, за вашим бажанням.
двести двадцать. Как скажете. сто восемьдесят три. Да.
Два карпіка сто вісімдесят гривень. Шикарно.
двести тридцать.
Бо дивіться, оцей крупняк, дуже крупний карпік, сто п'ятдесят кілограмчик.
Местный. Вся рыба оттуда, сетями. Взяли то, что выловили.
І карасики в нього шикарні, живі с-, карасики.
Пожалуйста.
Приходять, беруть отакі по, по дев'яносто гривень, а є невеличкі, хто любить такі на сковородочку невеличкі, по вісімдесят гривень.
Так, увидели, да? сто восемьдесят гривен. Вы говорите, только чешую?
Приходьте, пробуйте, їжте рибку. Всім гарного дня.